двадцять п'яту річницю Дня Незалежності України мешканці Дубенського району відзначають у селі Варковичі, де майоріє традиційна українська вишивка і лунає народний спів.
У тяжкому нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама.
Загалом відзначення Дня Незалежності цьогоріч проходило піднесено. Багато гостей з району з'їхалося у Варковичі, яке цього року стало місцем проведення свята.
Ми, варковчани, радо приймаємо гостей. Нас переповнює гордість, що саме Варковичі вибрали для цього святкування.
Святкування дуже цікаве. Дуже раді, що до Варкович приїхала така культурна, культурологічна бригада.
Завітали на урочистості і представники районної влади, які вручили медалі та нагородили мешканців Дубенщини за вагомий внесок у розбудову незалежності України.
Коли заносили в дев'яносто першому році прапор в Верховну Раду, кожного на душі появилося таке полегшення, що ми вже здобуваємо свою незалежну державу.
Старався працювати як для всіх людей. Дуже гарний сьогодні день. Дякую Україні, що вона в нас жива і здорова.
Згадали на святкуванні і воїнів антитерористичної операції, які зараз продовжують боротися на сході держави за незалежність України.
Я хочу подякувати військовослужбовцям, всім громадянам, які приймали участь у підтримці наших воїнів.
Так як я був на Сході і бачив цю біду, і я думаю, що рано чи пізно стане та Україна наша вільна і незалежною. А хлопцям побажати здоров'я, наснаги, щоб вони не здавалися, все одно поборемо.
Не забули на святі і про найменших мешканців району. Для них працювали атракціони та продавали різноманітні солодощі.
Це свято показує, як треба любити наш, нашу землю, неньку Україну.
Мені подобаються виступи народних ансамблів, танцювальних колективів, хореографічних колективів.
На завершення урочистостей присутнім представили концерт за участю районних аматорських колективів.